Всім привіт! Ми вийшли погуляти, вийшли прогулятись до моря. Сьогодні в нас дуже гарна погода, тепло на вулиці, сонечко світить. Вирішила не втрачати такий момент і піти гуляти. Дуже багато людей на вулиці. Єдине, що вітряно трошки, але погода дуже класна. Ми всією родиною прийшли до скейт-парку. Зазвичай тут хлопці займаються скейтом, до речі, але вже, напевно, місяці три давно не було тренувань, то побачили здалеку тренера і вирішили підійти привітатись. Людей дуже багато. І вже відчувається справжня весна. Трошки вам моря. Люди вже загорають. Хтось навіть купався, я бачила. Вже відчувається, знаєте, справжня дійсно весна. І, до речі, тут в Каталонії, не знаю, можливо, ну, 100% в інших регіонах також, не знаю, як в інших країнах, але весна в них тут рахується, приходить 20 березня. До 20 березня в них ще зима. Тому зараз можна сказати, що вже повноцінна весна. Гуляли ми по набережній, але дійшли до торгівельного центру з хлопцями і вирішили піти в дитячу кімнату. Данік навіть виграв вон іграшку для Тимурчика Дедпула. Тимурчик, молодець. Молодець. Є в тебе тікети тут? Щось немає тікетів. Хлопці заробили трішки пунтосів і тепер чекаємо, аби їх обміняти. Вибрали собі два м'ячика. Зараз будемо міняти. Тут доволі велика кімната і дуже багато різних цікавих автоматів. Хлопці задоволені.
Марійка, ти все проспала, зайка. Марія, Марія, Марія все проспала, всю тусовку. І ще сонна. Їсти вже хоче. Хлопці обрали на подарунки собі м'ячиків. І Тимур, покажи м'ячик. Вау, він ще й світиться в тебе. Зараз підемо їсти. І чудово провели час, всі задоволені. <laughs> Що ти кривлялась так смішно? Всі задоволені, з подарунками залишились. Прийшли перекусити в Taco Bell. Taco Bell, скоріше за все, читається, що іспанською. Чекаємо вже наше замовлення. <laughs> Що ти там хотіла? Ти їсти вже хочеш, так? Зголодніли всі. Ми вже були в дорозі додому, але Данік захотів подивитись партіду. Грає Барселона Жирона, тому ми зупинились в спортбарі. Да, Марія? І трошки подивимось гру. Ми вже повертаємось додому. О, Боже, Тимур, не кричи так, малого. Всі нагулялись. Гарний сьогодні в нас вийшов день. Класна прогулянка, всі задоволені. Всім бажаємо гарного вечора. А ми пішли вже відпочивати. Марія. Марія, adiós. Марія, adiós. Adiós. No. Всім гарного вечора.